У Миколаєві відбулося спецпогашення тематичної поштової марки з серії «Міста Героїв». Вона була започаткована Укрпоштою ще в дві тисячі двадцять другому році, коли указом президента України відповідний статус отримали десять міст. Персональна марка Миколаєва нагадує про подвиг фортеці Півдня і присвячена Дню міста. Докладніше про дизайн марки розповість мій колега Сергій Лисюк.
Міста героїв – тематична серія марок, котра випускається Укрпоштою з дві тисячі двадцять другого року після надання президентом Володимиром Зеленським відповідного статусу десяти містам України. дев'ятого вересня особисту марку отримав Миколаїв напередодні його двісті тридцять п'ятого дня народження. У церемонії спецпогашення взяв участь генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський.
Сьогодні такий дуже особливий день, тому що це восьма марка в серії, і в нас залишаються тільки дві марки, це Волноваха і Маріуполь. Але я думаю, що Миколаїв місто герой не просто так, і сьогодні ми маємо можливість погасити цю марку саме в Миколаєві. Я дуже сподіваюся, що колись у нас буде така можливість це зробити в Волновасі і в Маріуполі. Тому це відзнака героїзму миколаївців, відзнака всіх, хто захищав Миколаїв. А, як мені здається, ми намагались передати на марці саме той героїчний дух, який відображає це героїчне місто.
Для дизайну самої марки, а також і конверта використовувалися світлини, зроблені у перші дні Великої війни. Фотографія укріплень з шин з коктейлями Молотова на фоні колишньої трамвайної підстанції на Соборній належить Дмитру Скороходову.
Важливо документувати, тому що це не тільки історія, це хроніка війни, це те, що можна показати нашим нащадкам. Ну, показати, не розповісти, а показати. Тому що історію перекручують. Рашисти тут же, та їх тут чекають. Ось, ось, чекають. Запальні коктейлі <laughs> від миколаївських барменів.
Міський голова Олександр Сєнкевич переконаний, Миколаїв заслуговує, щоб про нього говорили на такому високому рівні.
Важко переоцінити подвиг міста Миколаєва в обороні півдня України. І я думаю, що історія ще багато згадає про місто Миколаїв. Будемо сподіватися, що більше російські війська не будуть сюди приходити, але в будь-якому разі ця марка, вона є ще одним символом і доказом того, що в Миколаєві живуть героїчні люди, які готові стояти на смерть для того, щоб захистити свою територію, свою країну, прапор і гімн. Я дякую всім, хто долучився до створення цієї марки. Вона черговий раз нагадування про наше місто.
Придбати марку миколаївці могли на церемонії спецпогашення, а також вона доступна в онлайн-магазині Укрпошти. Ігор Смілянський зазначив, завдяки реалізації тематичних марок підприємству вдалося зібрати на допомогу Збройним силам більше сорока мільйонів гривень. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.